Центр обслуговування мешканців перетвориться на центр надання адміністративних послуг. Та зміниться не лише назва, а й статус та повноваження нового центру. Насамперед мешканцям доведеться менше оббивати пороги чиновницьких кабінетів. З усіма зверненнями, як і раніше, потрібно приходити на перший поверх ратуші. Однак, якщо знадобляться додаткові документи від інших відділів міськради чи комунальних підприємств, мешканець по них не бігатиме. Тепер цим займатиметься адміністратор центру.
Якщо ми звертається адміністратор центру, маючи додаткові повноваження, звертається до іншого органу, закон каже, протягом 3 днів має бути отримана відповідь. Це дуже хороша річ, і ми надіємося, що вона буде працювати.
Такі нововведення передбачені законом, який набирає чинності вже у січні.
Кожне звернення, воно фіксується, потім можна дивитися в інтернеті, як воно рухається. Скажу вам більше, що цей новий закон, який вступає в Україні з 1 січня, так, то, власне, коли працювали над тим законом, то брали цей досвід, який в нас у Львові попередньо вже був, тому що наш центр визнаний одним з кращих в Україні.
Нові правила мали б полегшити життя мешканцям та пришвидшити розгляд документів.